Уляна, що це в нас?
Зія.
А на що воно?
Викидати.
А де воно було?
На городі.
На городі заріс город в дідуся і бабусі, так?
Да.
Куди ми його повеземо, це зілля? Куди повеземо?
На кубку.
Свинкам.
Свинкам.
А ти сама повезеш чи ні? Чи важко?
Важко, подивися. Бачиш, не можу. Всю петрушку свинкам?
Да. Та то багато, бери трошки.
Ти сказала, скільки зможе.
Ну, так небагато трошки.
А я отак от змогла.
Важко тобі, не бери стільки.
Тягну петрушку свинкам.
Це петрушка?
Да?
Ого! А тобі не важко?
Та ні. Все. Дід випустить свинки, і вони будуть їсти.
А ти нюхала петрушку? Нюхала? Як? Пахне?
Мама, одне золоте каченя зроби мені.
Кого?
Одне золоте каченя зроби мені.
Каченя?
Угу. Зробиш?
Та ні, не зловлю.
Чому? Ой, я туди зайду.
А що ти робиш?
Хочу кусять зробити.
Вони швидкі, ти їх не зловиш.
Та я швидше. Занадто швидкі.
Що?
Занадто швидкі.
Хто?
Ма, а ти занадто швидка.
Ні, я не занадто швидка. Курчатка швидкі, я їх не зможу зловити.
Вони занадто швидкі.
Да?
Угу.
Не зловила?
Ні. Хочу яйця взяти.
Там є яйця?
Ракуліс не сійся.
То колись давно було.
А ти печимо на несуться.
Не знаю.